Доброго здоров'я, друзі! Пройшло двадцять один день після того, як я в даній бджолородині робив головну весняну ревізію. І сьогодні я проводжу перше розширення гнізда даної бджолородини. Відставляю вулик в бік. Він є не дуже важкий, тому що він практично пустий. На місце, де стояла бджолородина, встановлюю нове днище і корпус заповнений рамками, які є повномедні для поповнення кормових запасів для успішного розвитку бджолородини. На нове днище і корпус, який я поставив, встановлюю вулик. На дворі сонечко світить, але дує холодний вітер, бджоли трішки агресують. То я запалив димаря. От така кількість тут бджіл. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і заставна. І дивіться, скільки бджіл уже є за заставною. Їх треба розширити як мінімум, я так думаю, на чотири українських рамки. Уже один корпус в перерахунку на українську рамку вже на дві я розширив. І ще треба буде розширити як мінімум на дві-три рамки. Ну, зараз я розберу і подивлюся, яка кількість тут бджіл є.
Ось така кількість бджіл за заставною на рамках. Тут, бачу, вже є наприск нектару. Значить, бджолам вже там нектар нема де складати у розплідній частині гнізда. Витягую заставну. На заставні потягнули язички там, де було місце. Значить, їх вже пора розширяти. Подивлюся, що тут скаже нам крайня рамочка. А крайня рамка нам каже ось що. Свіжий наприск і все в розплодові. Тут розплід печатний, а оце все молодий розплід ще не закритий. Тут така сама ситуація. Далі теж я бачу є розплід, розбирати не буду, тому що холодно. Розширяти буду темними рамками. Ось такі рамки. Тут трішки є меду, я його відкрив і буду ставити для того, щоб бджолородина мала куди розвиватися. І розширю ще одною темною рамкою. Ось так. Зважаючи на те, що дуже багато тут бджоли, а я як мінімум тиждень сюди не буду до них дивитися, тому що я буду відсутній на пасіці. Мабуть, я їх розширю ще на одну рамку. Розширяти буду їх ось такою рамочкою. Тут трошки є меду. Ці рамки поставлю, нехай будуть поки що тут. Розширяю рамкою частково медовою. Язички, які вони набудували, прибираю і ставлю теплу заставну. Якби була тепла погода, вірніше, не було холодного вітру, то, можливо, я гніздо розбирав би, розширяв би одну рамку сюди, одну сюди. А так як дує холодний вітер, розширив в одну сторону. І того я розширив одну, дві, три, на три рамки і там на дві, на п'ять рамок.
Зараз там інтенсивно буде виходити бджола, і я через тиждень подивлюся, якщо, значить, розширю ще. А на тиждень їм буде достатньо цього місця, щоб матка мала де відкладати яйця і щоб вони мали куди носити нектар. Бджоли із тієї рамки, яку я вийняв, я зараз струшу, тільки подивлюсь, чи тут немає матки. Все може бути. Матки немає. Струшую ці бджоли. Рамку поки що з вулика забираю. Так, а ну, дівчата, трішки звільніть мені місце. Тут вони набудували наростів, ці нарости трішки прибираю, щоб вони мені не заважали закрити вулика. І закриваю вулик. Ну що, перше розширення українського альпійського вулика провів. Бджоли трішки збентежилися, але зараз пройде декілька хвилин і вони заспокояться. І все буде нормально. Вони включаться в роботу, почнуть працювати так, як працювали до цього. Я ж піду далі на пасіку розширяти вулики в інших бджолородинах. А вам всім бажаю успіхів, здоров'я та мирного неба.